Коли ти живеш в селі, ти знаєш справжню ціну праці. Тут день починається рано, а робота не залежить від настрою, а від погоди і землі. Тут кожен гектар, кожна година і кожна крапля поту мають значення. І саме тут народжується сила, яка годує країну. Вітаю, шановний колектив, всі аграрії, колеги та всі глядачі мого каналу. Щиро радий звернутися до кожного з вас напередодні Нового року і подякувати кожному з вас, хто був зі мною протягом цього року. Рік був непростий, але ми справились. Ми разом з вами робили огляди різноманітної техніки, займалися дрібними ремонтами, будівництвом, налаштуванням, роботою в полі без прикрас і реклами. Канал ріс завдяки вам, вашим коментарям, порадам, критиці та підтримці. За те щира подяка кожному підписнику. Коли ти живеш в селі, ти не боїшся важкої роботи. Ти знаєш, що результат приходить не одразу. Але якщо працювати чесно, земля віддячить. Особлива подяка усім аграріям нашої країни. Ви тримаєте аграрний фронт, працюєте щодня, роблячи дуже важливу справу. У новому році бажаю вам міцного здоров'я, спокою у ваших родинах і впевненості у завтрашньому дні. Нехай техніка заводиться з першого разу, поломки будуть дрібними, а погода сприятливою, а врожаї щедрими. Нехай в кожному домі буде тепло, достаток та мир. В новому році, звичайно, ще буде більше оглядів нової техніки, будемо працювати нею в полях, будуть, звичайно, ділитися своїм невеликим, але правдивим і скромним досвідом. Звичайно, пишіть в коментарях, що вам було б цікаво побачити в новому році. Ваша думка є для мене важливою. Дякую усім вам, що ви ще один рік провели зі мною, надихаючи мене творити контент. Дякую, що підписуєтеся, ставите от такі смачні вподобайки та просто мене підтримуєте в коментарях. Окрема подяка всім тим, хто звернув на мене увагу, спонсорам. Завдяки вам канал цей живий. Але, звичайно, найбільша подяка Збройним силам нашої країни і всім тим, хто зі зброєю в руках відстоює нашу державність, захищає наші сім'ї, дає можливість жити, працювати. Щирий уклін вам і подяка. Тож вітаю вас, шановний колектив, з новим 2026 роком. Миру, здоров'я та гарних врожаїв!